Друзі, як колись тут вода, бачите, колодязь, нормально, все, криниця, воду качали, бо не було такої можливості. І тут був їхній клуб, тут колись музика грала, музика лунала, люди веселилися, повно людей було. Подивіться, що тепер з цього всього залишилося. Тут був такий, знаєте, зал на початку, навіть ще вогнегасник стоїть, бачите, ніхто навіть його ще не зняв, не забрав. І тут була така кухня, передавали їжу. Тут збоку, бачите, ще була така прихожа. І тут якийсь було, знову ж таки, напевно, якийсь стояв пічка. Але бачите, кухня ще має повно-повно різних тарілок, годинник старий стоїть, потім різні стаканчики. Ну, все це просто тут лежить і таке враження просто закинуто повністю. Ніхто за цим не дивиться, звісно. Подивіться, яка величезна стеля, який тут був великий зал. Тут колись гопака танцювали, тут колись люди день народження проводили, весілля. І це все просто пропало, розумієте? Дивіться, тут навіть є фотографії, я вам покажу людей, як тут життя вирувало колись. Самі подивіться на свої власні очі. Бачите, як тут життя вирувало? І це все повністю пропало. Пропадає на очах. Дуже прикро, дуже прикро, друзі. Я вам не можу передати просто, яке тут відчуття. Знаєте, будучи тут, стояти зараз, де я стою, і відчувати все це, це важко. Це важко передати просто на камери. Це, розумієте, це якась місія, це щось просто надзвичайне, це бажання просто показати, що було і відбувалося, як наші українці будували, розбудовували Канаду, і як справді життя вирувало. Життя вирувало тут, в тих холодних степах, все рівно люди гуртувалися, тоді не було інтернету, як я вже казав, і люди більше спілкувалися. І це спілкування людей завжди щотижня брало і запихало в такі от кімнати, де вони разом собі проводили час. Тут навіть ще є, бачите, крейдою, дошка на крейду, колись ще не було ніяких інших цих. Ну, вон так, друзі, цікаво, цікаво дуже. Йдемо подивимося ще далі.